Всім привіт! А в нас знову розпаковочка. І розпаковочка незвична, бо я замовляла в Sinsay. Е, замовлення мені прийшло з Польщі через Міст Експрес. І зараз ми з вами подивимося, що ж тут я такого цікавого назамовляла. Із е, плюсів замовлення на сайті. На сайті набагато більший вибір, е, більше е, різноманіття розмірів, на відміну від магазинів, бо по магазинам треба ще пошукати. Плюс подивіться, яке пакування, тут повністю папер, жодного скотча, це так прикольно і класно. Єдиний є мінус на сайті, коли робите замовлення, іде подвійна конвертація, тому буде трошечки більша сума на виході, але вона нівелюється тим, що у них іде безкоштовна доставка кур'єром до вашого під'їзду, до квартири, до будинку, як уже вкажете в самому замовленні. Так, і тут знову куча паперу. Так. І тут багато чого. Тільки подивіться, скільки всього-всього-всього. Так, почну з того, що одразу знаю. Це я брала лосінчики, точніше, навіть такі велосипедки. Одній і іншій доньці. Під сукні брати, там виходити на майданчик гуляти, чи може в дитячий центр кудись. Вони мене дуже полюбляють на дні народження, на свята вдягати. І ось такі велосипедочки під сукні, саме то, щоб не світили там трусиками. Ось одної розмір і іншої розмір. Ось такі звичайні, простесенькі, фіолетовий з рожевим. Такі двоє в комплекті йдуть. Ось такі. Це я брала доньці на сто сорок, на мене сто тридцять чотири, але Sinsay трошечки більшість іде маломірки, тому я завжди беру на трошечки більше. Тому одній взяла на трошечки більше сто сорок, а другій трошечки більше сто двадцять два. Так, дивимося далі. Опа! Ось такий набір. Тут дві футболочки для мого малюка. Малюка, та? Малюк? Ні. Тут у нас Стіч. Зі стічем. Та-да! Одна така зеленесенька повністю, така гарненька з, з написами, а інша воно світленька, іде з стічем по всій, таким малесеньким стічем. Так, далі в мене тут іще ідуть Це чоловічі. Чоловічі футболки. Щоб ви розуміли, я взяла чоловічі футболки до ста гривень. Одна. Ой, це чомусь без кульочка. Друга. Ось ще третя. І це все до ста гривень. Базові футболочки. Звичайні. Не знаю, трикотаж чи ХБ. Надо. А давай тут. Це у нас відкрита вже. Трикотажні. Трикотажні отакі футболочки, базові. Є ось такий воротничок і є отакий В-подібним. Всі футболочки брала до ста гривень. Взяла ще собі легесенький такий светрик. Навіть я би не сказала светрик, а така трикотажна кофтинка, як в'язана. Якраз у нас зараз на дворі прохолодна погода, і ось такий кофтиночку під вітровочку носити буде самий раз. Так, опа. І ще це малому додаток до футболочок ось такі ніжки. Штанішки на зараз. Вони тонесенькі, з одні з левом, а одні чистесенькі. Ось дивіться, такі от понизу. І така велика плотна резиночка. Опа. Ось такі штанішки. Тут такі з левом, а тут з одним намальованим. Ай, трошки причепився. О, такі. Такі класнючі, тонесенькі. Тонесенькі штанішки на зараз. Вони не на флісі, вони тоненькі. Такі ближчі, як до лосін. Так, далі. Оп. Ще одна футболочка чоловіку, коричнева. І з цікавенького. Опа! Взяла собі таке от відеречко для сміття. Буде в мене стояти на столі мого улюбленого фіолетового кольору. Отак по кнопочці пумсь, і воно відкрилось. Пумсь, і воно закрилося. Опа! І ось таке у мене класне відеречко тепер. Краса.
Хоп. Так. І тут іще декілька коробочок. Оп, зараз подивимося. Точніше, я знаю, а вам покажу. Що тут у мене цікаве таке прийшло. Це я замовляла своїм дівчаткам, поки вони в школі, поки вам покажу, бо це сюрприз. І це ось такі дзеркальця. Хопа. Ось таке дзеркало. А тут скринька. Отак, оп. Тут така скринічка відкривається. І сюди можна класти прикраси, можна скласти резиночки, заколочки. Можна ось тут зверху тримати розчісочку. Ось тако воно виглядає. Таким цікавий такий котик. По знижці було білесеньке, ще там є таке ж, але рожеве. Але я же за знижки, тому взяла білесеньке. Так, і тепер прибираємо це все і з іншої сторони. Тут іще коробочки. Ой. Так гарно позапаковували. А ми будемо з вами відкривати і дивитися, що ж там такого запакували, заховали. Так, а запакували тут мої коробочки для прикрас, для того, щоб вони гарно зберігалися. Воно йде не шкатулочкою, а просто окремими коробочками, які можете поставити як е, в ящик кудись до себе. Ось такі, дивіться. Вона така м'якесенька, ворсиста, нічого не буде. Камера не може передати достовірно, наскільки вона така цікава, ворсиста. Ось така для малесеньких. До речі, це можна витягнути, якщо вам треба ще одна велика. Така велика, з малесенькими. І тут іще мають бути, оп, ось така під браслетики. Так само це можна витягнути.
І ось така тут каблучки можна ось так ставити, сережки, якщо вони у вас малесенькі. Ось такі чотири в наборі йдуть коробочки. Це теж все витягується. Е, ці не витягуються. Тут тільки ці можна витягнути. І переставити більше-менше, куди вам там потрібно. Ось такі чотири в наборі мені прийшли. Так, і іще дві коробочки. Одна має бути друге дзеркальце. Зараз ми з вами перевіримо. Двоє дівчаток. Матвій. Так, тут друге дзеркальце. Ой. Ще одне, он, дивіться, бачите, білесеньке. Ще одне біленьке дзеркальце. Так, і остання коробочка. Остання. Оп. Так, ось такий будиночок. Це у нас підставка для канцтоварів. Ось сюди тут у нас ручечки, лінійки, олівчики, ось такі от ячеїчки довгі. Тут можна покласти якусь е, малесенькі речі, там е, резиночку, наприклад, може якийсь листочок, або от такий у нас видвижний є ящичок. Ось так. І сюди тоді вже складувати там листочки, ще е, скріпочки, якісь іще малесенькі канцтоварчики. Ось такий достатньо великий, добротний, такий от пластиковий. Дуже класно, що пластик буде гарно митися, е, бо діти і канцтовари – це завжди додатковий бруд. Десь ручка, десь олівець, десь маркером мазнули, тернули. А так потім щіточ, е, губочкою взяла, отак помила, помила і все. Ось такий е, гарнюсінький ще й будиночок у нас. Ось така у мене малесенька, ну така малесенька посилочка від е, Sinsay. Якщо щось було цікаво, пишіть, е, покажу більш детально огляд. На цьому все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!